Привіт! Ви знову зайшли на канал Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас. По вашим проханням я хочу вже далі розглядати наступний параграф, десятий, який називається «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу». Цей десятий параграф міститься в другому розділі тригонометричні функції в першій частинці алгебра. І сьогодні хочу з вами подивитись розв'язок прикладів десять двадцять один та десять двадцять три. І так, вперед. десять двадцять і десять двадцять один мають умову доведіть тотожність. Тобто треба, перетворюючи вираз зліва, добитись того, щоб у вас вийшло те, що записано справа. Це і є довести тотожність. І так, щоб розв'язати ці приклади, треба згадати деякі основні тригонометричні тотожності або рівності, які дозволяють нам перетворювати певні дроби, певні вирази і добиватись того, чого нам потрібно, або скорочувати вирази. Ну, по-перше, тангенси і котангенси повинні знати, як залежить від синуса і косинуса. Далі, друга основна тригонометрична тотожність – це синус квадрат плюс косинус квадрат будь-якого кута дорівнює одинички. Ну і, відповідно, тангенс і котангенс – це взаємообернені функції, тобто тангенс – це одиничка на котангенс і навпаки. Давайте з вами почнемо з першого прикладу. Подивіться, я вже зразу не буду переписувати умову, а буду зразу розв'язувати цей приклад. Якщо у нас в лівій частинці фігурує тангенс і котангенс якогось кута, неважливо, тут може бути додатній, від'ємний, з множенням на число, з діленням на число, це для вас не важливо. Головне, щоб він був однаковий цей кут, а він однаковий три ікс. Тому ви не зважаєте на те, який там кут, а користуєтесь тотожностями, враховуючи, що там просто якийсь альфа. Так от, якщо фігурує тангенс і котангенс зліва, а справа треба довести до синуса, то ми повинні з вами тоді розуміти, що нам треба якось від тангенса і котангенса перейти до синуса. А щоб перейти від тангенса і котангенса до синуса, а відповідно й до косинуса, то будемо користуватися ось цими двома першими формулами, які дозволяють перетворити тангенс через синус і косинус записати, і відповідно котангенс як відношення косинус на синус. Дивіться, зразу буду писати в чисельнику у нас тангенс три ікс, я заміняю його по формулі як синус три ікс поділити на косинус три ікс. Це ми записали тангенс. Тепер внизу, в знаменнику цього дробу у нас, подивіться, тангенс плюс котангенс. Що ми робимо? Також заміняємо тангенс як відношення синус на косинус три ікса плюс, а котангенс, відповідно, у нас навпаки, це косинус три ікса на синус три ікса. Записали. Це ми просто використали дві перші формули.
Тепер перший дріб я просто переписую і знаю, що мені ще треба розділити на другий дріб. Я ставлю знак ділення і другий дріб поряд записую. Но другий, не другий дріб, а наш знаменник – це сума двох дробів. Щоб додати два дроби з різними знаменниками, згадуйте п'ятий, шостий клас, треба привести їх до спільного знаменника і, відповідно, отримати один якийсь дріб. Дивіться, спільний знаменник буде, якщо два різних знаменники – це добуток цих двох знаменників. Тому новий у нас знаменник буде синус на косинус. І тут, відповідно, ми домножаємо на додаткові множники, сюди домножаємо на синус три ікс, то це вже буде синус на синус, синус в квадраті три ікс, плюс, а тут ми домножаємо на додатковий множник косинус. На косинус дає нам косинус в квадраті три ікс. Це ми додали ось ці два дроби, і вийшло в нас ось такий дріб. І знак між ними ділення. Тепер переписуємо перший дріб, поділити і подивимось, що тут ми можемо скоротити чи щось якось записати. Ага, ми бачимо, що є синус квадрат три ікс плюс косинус квадрат три ікс. Неважливо, який кут, я вам казала, головне, щоб однаковий. А у нас ось, дивіться, синус квадрат плюс косинус – це дорівнює одинички, в незалежності від того, який там кут. Ага, значить, ось це у нас уже одиничка. Тобто заміняємо в записі ось суму синус квадрат плюс косинус квадрат на одиничку, а знаменник дробу переписуємо. Щоб продовжити далі, ми з вами повинні згадати, що при діленні дробів ми можемо записати це як множення і перевернути той дріб, який ми, на який ми ділимо, перевернути, тобто поміняти чисельник і знаменник місцями. То дивіться, що буде. Ми перший дріб переписуємо, синус поділити на косинус, уже пишемо знак помножити, і ось тут перевертаємо дріб, тобто це вже буде синус три ікс косинус три ікс поділити на одиничку. А тепер дивимося, що ми можемо ось тут в цих двох дробах скоротити, оскільки тут скрізь множення і ділення, то ми можемо скорочувати. Бачимо, що є косинус три ікс і косинус три ікс. Ми їх скорочуємо, і тоді у нас залишається в чисельнику синус на синус, то це буде синус квадрат три ікс. А отже, ми довели тотожність. Ми від цих тангенсів і котангенсів перейшли до того, що вийшло у нас синус квадрат три ікс, що й треба було довести. Другий приклад. Одиничка мінус тангенс два альфа поділити на котангенс два альфа мінус один, і треба довести, що це дорівнює тангенсу два альфа. Ну, оскільки, дивіться, тут ми не переходимо до синусів і косинусів, я вам не пропоную заміняти тангенси і котангенси на синуси і косинуси. Можна так робити, але це довше. Якщо у нас в доведенні ми повинні прийти, знову ж таки, до тангенса, для чого ми будемо вводити ще синус і косинус? Ми просто замінимо котангенс як одиничка на тангенс. Дивіться, котангенс і тангенс – це обернені дві функції.
Що буде? Дивіться, в чисельнику одиничка мінус тангенс два альфа переписали, а котангенс замінили по ось цій формулі як одиничка на тангенс того ж самого кута. Ну, кут переписуйте той, який у вас був у котангенса, буде і у тангенса. І мінус одиничка залишилась. Тепер чисельник ми переписуємо і пишемо поділити, а ось тут ми віднімемо від цього дробу одиничку, привівши до спільного знаменника тангенс два альфа. Тоді це буде одиничка мінус, множимо на додатковий множник тангенс два альфа, тобто ось буде отакий у нас дріб. А тепер, якщо у нас іде ділення на дріб, то це можна згадати, що це множення на перевернутий дріб. Тобто перший ми переписали вираз, потім ставимо множити і перевертаємо дріб. Тобто тангенс два альфа йде в чисельник, а ось це йде в знаменник. При множенні, дивіться, що ми бачимо? При множенні дробів у нас є однакова частинка. Оце якби в чисельнику, а це в знаменнику. Вони точно однакові, значить можна скоротити, а отже залишається тангенс два альфа, що і треба було довести. Далі наступний приклад, який ми розглянемо, це десять двадцять три. Тут треба спростити вираз і задано шість виразів. Йдемо по порядочку, але нагадаю вам формули, які ми можемо використовувати, хай вони будуть у вас перед очима. І так, поїхали. Перший приклад. Я зразу буду щось тут міняти. Якщо є косинус у нас синус і котангенс, то щоб якби працювати з одними ж тими ж самими функціями синус і косинус, ми можемо котангенс ось по цій формулі перевести і записати як косинус поділити на синус. Давайте запишемо. Тобто це буде, дивіться, косинус плюс, ось цей котангенс ми заміняємо як косинус на синус і знаменник переписуємо. Працюємо ось з першим оцим чисельником. Тут у нас якби додаємо ми число плюс дріб, то треба привести до спільного знаменника синус бета, і тоді це буде косинус бета помножити на синус бета плюс косинус бета. Це ми додали ось ці два числа, привівши до спільного знаменника. І далі в нас ще поділити, запишемо це як ділення, на одиничку плюс синус бета. Переписали. Тепер дивіться, що ось тут можна винести за дужки. Що є спільним в цих двох доданках? Косинус бета. Так, добре, тоді косинус бета ми виносимо. В скобочках залишається синус бета плюс один поділити на синус бета. Добре. А ось тут при діленні ми можемо перевернути, поставити множення і перевернути дріб, тоді вже це буде одиничка поділити на один плюс синус бета. Угу. В цього дробу є один плюс синус бета і в цього дробу є один плюс синус бета. Ми їх скорочуємо. Що залишається? Косинус поділити на синус. А що є таке косинус поділити на синус? Дивимось. Це котангенс цього ж кута, тобто це котангенс бета. Другий приклад. У нас синус фігурує, одиничка плюс косинус, одиничка плюс косинус на синус. Тобто два дроби. Тут нічого заміняти не будемо, оскільки фігурують синуси і косинуси, тангенсів, котангенсів немає. Тому просто будемо додавати це як два дроби з різними знаменниками.
Будемо приводити до спільного знаменника. Нагадаю вам, як, якщо різні у нас знаменники, ми записуємо новий знаменник як добуток цих двох, а сюди домножаємо на додаткові множники. Записали новий знаменник. Тоді ось тут треба домножати ось цей синус на ось цей синус, це буде синус квадрат х. А ось тут цей чисельник треба домножати на один плюс косинус х, тоді це буде якби одиничка плюс косинус х в квадраті. Зразу вже по формулі а плюс b в квадраті записуємо. Дивіться, це буде квадрат першого числа це один, плюс подвоєний добуток оцих двох чисел це два на косинус х, і плюс квадрат другого числа це косинус квадрат х. Записали, це ми привели до спільного знаменника. А тепер дивимось, дивіться, синус квадрат плюс косинус квадрат. Що це є таке? Ага, це є одиничка. Тому ось цей синус квадрат плюс косинус квадрат це вже один, та плюс один це буде два, та плюс ще залишилось у нас два косинуси х. Переписали. І знаменник також переписали. Тепер виносимо за дужки двієчку в чисельнику, залишається один плюс косинус х, і перепишемо, помінявши місцями множники, знаменник синус х як одиничка плюс косинус х. А що можна скоротити в цього дробу? Дивимось. Тут є один плюс косинус х і один плюс косинус х в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо, залишаємо два поділити на синус х. Будемо розв'язувати тепер третій приклад. Що ми бачимо у третього прикладу? Також два дроби, тільки треба знайти їх різницю. Міняти нічого не будемо, додатково вводити функції, тому що тут фігурують косинус і синус. Приводимо до спільного знаменника, яким буде добуток ось цих двох знаменників. один мінус синус альфа на один плюс синус альфа. Щоб відняти ці дроби, треба домножати тепер перший чисельник на додатковий множник один мінус синус альфа. Зразу множимо, дивіться, косинус на один – це косинус, і косинус помножити на мінус синус – це мінус синус на косинус. Добре. Тепер ось тут мінус ось цей чисельник будемо домножати на ось цей додатковий множник. Це буде мінус косинус на одиничку, тобто мінус косинус, і мінус косинус на синус. Записали. Дивіться, що у нас є однакове, а що можна скоротити. Косинус і мінус косинус можна скоротити, а тут залишається якби мінус два однакових мінус і мінус однакових доданки, тобто ми їх запишемо вже як мінус два синус на косинус. Тут у нас фігурує формула сума чисел помножити на різницю чисел, це відповідно буде різниця квадратів, тобто це вже буде один мінус синус в квадраті альфа. Мінус винесемо за знак дробу, перепишемо чисельник, а ось це, подивіться, що таке одиничка мінус синус квадрат якогось кута. Якщо подивитись на цю формулу і перенести Одиничка мінус синус, то ми отримаємо, що це косинус квадрат альфа. Записали. Добре. Тоді що можна в цього дробу скоротити? Можна скоротити один косинус, квадрат одного косинуса. Тоді у нас залишиться мінус два синус на косинус. Якщо ми глянемо, що таке синус на косинус, це тангенс. Тобто це буде мінус два тангенса кута альфа. В четвертому прикладі ми просто замінимо котангенс на косинус поділити, поділити на синус, щоб перейти крізь до функцій косинус і синус. Тоді це буде, дивіться, перший дріб ми переписуємо мінус, другий дріб ми заміняємо як косинус, але кут, зверніть увагу, який кут в котангенса, такий буде і відповідно в косинуса і синуса. Заміняємо на косинус мінус х поділити на синус мінус х. І що ми маємо? Дивіться, ми маємо різницю дробів з однаковим знаменником. Тут ще простіше, щоб відняти дріб від дробу з однаковим знаменником, ми його просто знаменник цей переписуємо і тоді робимо операцію віднімання першого чисельника мінус другий. Перший переписуємо чисельник, це одиничка плюс косинус мінус х, мінус косинус від мінус х. І що ми бачимо? Косинус мінус х і косинус мінус х скорочуються, і тоді у нас залишається одиничка поділити на синус мінус х. Ось такий простенький вийшов приклад, четвертий. Далі наступний п'ятий приклад розглянемо. Дивіться, що у нас фігурує в п'ятому. Косинус, синус кута мінус два альфа і тангенс цього ж кута. Так от, щоб скрізь були функції синус і косинус, ми тангенс замінимо як синус поділити на косинус цього ж кута мінус два альфа. Тоді перший дріб ми переписуємо, плюс другий дріб заміняємо синус уже мінус два альфа поділити на косинус мінус два альфа. І будемо робити операцію додавання дробів з різними знаменниками. А значить, новим знаменником буде їх добуток, одиничка плюс синус і помножити на косинус. Тоді, щоб додати ці два дроби, ми будемо домножати на додаткові множники. До цього чисельника буде додатковий множник косинус, тобто косинус на косинус дасть нам косинус квадрат від кута мінус два альфа. А тут ми перемножаємо синус на одиничка плюс синус. Це буде синус кута плюс синус в квадраті кута. Ну, що таке косинус плюс синус якогось кута, неважливо якого, в даному випадку мінус два альфа. Це одиничка. Замінили. Плюс ще у нас в чисельнику синус кута мінус два альфа. Ну і знаменник переписали. Що ми бачимо? Ми бачимо спільний вираз одиничка плюс синус в чисельнику і одиничка плюс синус в знаменнику. Ми можемо їх скоротити, тоді у нас залишається одиничка поділити на косинус кута мінус два альфа.
І останній приклад. Подивіться, тут у нас синус в квадраті кута мінус х на три. Головне, що скрізь кут однаковий, не лякайтесь, що тут такий страшний начебто кут з мінусом і відношення. Головне, працюємо з функціями, бачачи, що тут однаковий кут, неважливо який. Фігурують у нас синус квадрат, синус четверті і косинус квадрат. Ну, якщо є синус квадрат і синус четверті, подивіться, ми можемо винести синус квадрат за дужки. Виносимо синус квадрат цього кута мінус х на три. В дужках у нас залишається одиничка мінус синус уже в квадраті цього кута, і скобочка ще одна. І поділити на, відповідно, знаменник переписуємо. Тепер дивіться, синус квадрат ми залишаємо, а ось цей вираз одиничка мінус синус квадрат на що схоже? Дивіться, якщо ми синус квадрат перенесемо ось ці тотожності вправо, то одиничка мінус синус квадрат дорівнює косинус квадрат. Тобто можемо замінити це по формулі як косинус квадрат відповідно цього ж кута. Тепер що у нас в чисельнику і знаменнику спільного? Це косинус квадрат кута і косинус квадрат кута. Тобто залишається у нас тільки синус квадрат кута. Ну що, попрацювали ми з тригонометричними тотожностями? Трошки розібрались? Якщо розібрались, то ставте лайк. Якщо не розібрались, пишіть в коментарях, що було для вас складним, що ще пояснити, які приклади ви ще хотіли бачити в нових відео. А взагалі підписуйтесь на мій канал, щоб дивитись ще нові й нові відео і готуватись до З Н О, до Ен Ем Те і до Д П А з математики. До нових уроків! Все буде Україна!